Щовесни та щоосені міську шляхово-експлуатаційну дільницю чекають зміни. Так між собою жартують працівники асфальтобетонного заводу. дві тисячі п'ятнадцятий не став виключенням.
Вчора буквально в другій половині дня приїжджає невідома нам машина якась, ми всі ж інтересно, хто такі. Оказалося, що це приїжджали харків'яни. Вони ходили по території, дивилися, в якому стані знаходиться завод, в якому стані техніка, чи він придатний працювати.
Наступного дня пройшли збори колективу асфальтобетонного заводу. Гарних новин керівництво не принесло.
Ні грошей, ні роботи, нічого. Сьогодні було у нас собрання профспілки, виступав керівник підприємства. І він зазначив, що якщо будуть деякі підрядники робити у помощь нам, то ми повинні їм віддати асфальтобетонний завод в оренду. Доходить до того, що візьмуть завод в оренду, і ми чуть ли не всього заводу будемо самі собі для роботи покупати асфальт.
Аналогічна історія вже траплялася з МШЕДом у дві тисячі десятому. Позитиву від роботи харків'ян на полтавській землі, говорять, виявилося небагато. Найголовніше зараз – не повторити тих самих помилок, тим паче, коли люди і техніка повністю готові до ремонту доріг.
Завод е, повністю готовий до пуску. Е, Вся проблема в тому, що не пройдені, я не знаю, тендери, не тендери. Е, Зараз немає матеріалів для е, виробництва асфальту. Були теплі дні, і в февралі місяці, е, в лютому вже можна було б починати асфальтовий ямковий ремонт е, доріг, але чомусь начальство не, не дає нам коштів на це.
Ще нема.
Колектив навіть написав звернення з цього приводу до міського голови.
Но,
Саме Олександр Мамай у дві тисячі одинадцятому обіцяв, що на підприємстві працюватимуть лише полтавці і нікого з інших міст України туди не пустять.
колектив стурбований проблемою щодо забезпечення їх обсягами, обсягами робіт на дві тисячі п'ятнадцятий рік, в той час, коли дорожнє покриття потребує негайних поточних і капітальних ремонтів. До цього часу не зрозуміло, скільки коштів буде виділено для організації виробничого процесу, щоб працювали, працюючі мали можливість заробляти собі на життя.
Що думає з цього приводу міський голова, студія «Місто» дізнавалася телефоном.
Звернення писали, чи ви його отримали взагалі?
Звернення мені ніхто не писав і е, не піддавайтесь ні на які провокації. І е, разом з працівниками заводу. Я вважаю, що це хтось хибну інформацію запускає, тому що я це сам знав із інтернет-видання.
Натомість начальник МШЕДу має іншу інформацію щодо ситуації навколо ремонту доріг.
В цьому році у нас виділено е, близько ста мільйонів на капітальний та поточний ремонт доріг в місті.
Угу.
Цей ремонт планується проводити, крім нашого підприємства, е, тому що це дуже великі кошти, планується залучити ще декілька дорожніх організацій.
Значить, розглядається, керівництво міста розглядається е, декілька варіантів.
Крім цього, Олег Вовк запевнив, що підприємство функціонуватиме у будь-якому випадку і всі працівники не залишаться без роботи, а стан полтавських доріг почне покращуватися одразу після проведення тендерів.